Друзі, всім привіт! Ми на Даріку. Сьогодні ми вам покажемо траси. Тато буде їхати Chicken-Line, а я стрибати. Зараз поїдемо в п'яту, її можна для розігріву їхати.
Вона прям лайтова-лайтова, лише контрик і один ярок. Прямо четверта, п'ята наліво. Після ярку треба пам'ятати, що треба ліворуч трохи брати, щоб в контр попасти. Тут затичний контрик. Чикс. І наліво памп-секція. Фініш.
Їдемо 31.
Тут маленький дропчик можна об'їхати. Можна. А це великий. Тут спускалочка.
Зараз покажу вам другу трасу.
Поїхали. А я буду чікени їхати для новачків.
Вже не встигаю за Тимуром. Оп. Тут все можна качати, качати, качати. Тут повільно. Оп. Вон Тимур стрибнув. Я об'їхав. І вже позаду далеко. Тіма стрибнув 6-метровий, я об'їжджаю. Я не встиг за тобою. Тіма, яку зараз їдемо?
32.
Поїхали. Почекай трошки, почекай. Я буду намагатись знов чікіни їхати. Тут можна повільно не стрибати. Тут качаємо. Тут. О! Тут направо об'їзд чікен. Я стрибнув, щоб догнати Тіму. Це була 32-га. Це можна повільно їхати, об'їжджати. Яку їдемо?
Четверту.
Їдемо четверту. Тіма стрибає, я чікенлайни буду. Можна стрибнути, можна качнути, можна об'їхати. Тут можна дропер підняти сидячи, трошки проїхати. Пускаємо дропер. Трансферочок. Я по чікену їду.
Тут зараз буде step-up. Я по чікену їду. Кочка. Дві кочки. Маленький трамплінчик. Розривний, я об'їду. Маленький трамплінчик, можна просто проїхати повільно. Кінець четвертої. Якщо там повернути праворуч, то приїжджаєш звідси.
Зараз будемо їхати психушку, але вона не для нубів.
Поїхали. Їдемо! Так, ось іде четверта траса. І зараз я вам покажу заїзд ліворуч, step down, step up, розривний, горбуль, так назвати, і на палету. Ось проїжджаємо кочечки, все чистенько. Вибачте, chicken line не почистили вчора. Проїжджаємо. Оп. І ось ми приїхали на shore палета, чи дроп палету, точніше. І ось chicken line. Можна їхати. Яку їдемо?
Півторашку.
Давай. Півторашку через тройку. Я буду чікени їхати.
Оп. І на коріння. Чікс.
От і все, ми вам показали всі траси.